Тельці, мої любі, що ж очікує вас у дві тисячі двадцять четвертому році по трьох сферах? Що вас очікує в сфері відносин, що вас очікує в сфері е, фінансів та що вас очікує в сфері здоров'я. Почнемо зі здоров'я. Як будуть почувати себе тельці в дві тисячі двадцять четвертому році? Як же будуть себе почувати тельці? Ой, тельці, от слухайте, клас, от дійсно крутий рік на нас насувається, тому що тельці, <clears throat> питаю про здоров'я ваше, як же ж буде, як же ж ви себе будете почувати? І що я бачу? А бачу я те, що тельці будуть займатися своїм здоров'ям, але якимось новим способом. Тобто, ем, перша карта, карта духовного зросту, тобто ви якось переглянете взагалі своє відношення та своє ставлення до свого здоров'я, тому що е, дійсно е, це не просто що ви робите та як ви робите, а це сприйняття, світосприйняття. Тож я можу сказати, що з фізичним здоров'ям в мене тут немає особливих якихось там навантажень, тобто я не бачу, навпаки, мені показують, що якось дві тисячі двадцять четвертий рік в фізичному стані він якось для вас пройде набагато легше. Тобто, якщо в дві тисячі двадцять третьому ви, не знаю, там простужувались, або застуда у вас була, або у вас були якісь інфекційні хвороби, тому що це вихід мені показують саме з того, що нас руйнує. Тож ви виходите з цих станів і натомість ви займаєтесь, от дивно, ви займаєтесь не фізичним здоров'ям, тобто не фізичним тілом, а ви ніби всю увагу свою починаєте віддавати саме своїй духовній частині вашого життя. І саме через цю духовність, саме через зміну світосприйняття, саме через зміну відношення та ставлення взагалі до всіх фізичних процесів в нашому тілі, ви берете під контроль абсолютно все, що відбувається в вашому тілі. Так само, як ми кажемо про ментальне та духовне здоров'я, тут все ж таки кажуть, що тельцям потрібна профілактика, тобто профілактика саме міцності тіла, тому що тут іде навантаження, які допомагають подовжити. Тож просто вам необхідно зайнятися ем, профілактичними вправами. Не знаю, якщо це, е, давайте спитаю, чи вистачить утрішньої зарядки для того, аби, звичайно, тобто і знову ж мені кажуть, що не зважай на своє фізичне тіло, воно тобі прослужить довго і дуже е, чесно, а все ж таки займись своїм духовним зростом, тому що міцність тельців, а тельці, ви знаєте, що це дуже потужні особистості, тобто і саме ця міцність, вона може як зцілити, так і зруйнувати. Тож ви в дві тисячі двадцять четвертому році будете багато часу приділяти своєму духовному та ментальному стану. І це вам допоможе зберегти своє фізичне здоров'я в належному стані, скажімо так. Далі у нас фінанси. Що ж очікує тельців у фінансовій сфері в дві тисячі двадцять четвертому році? Щось вас, тельці, понесе, і понесе вас зі страшною силою. Вам буде всього мало, ви будете постійно в якійсь... Тут, знаєте, тут я б сказала, що ви будете знаходитися весь двадцять четвертий рік в полюванні не просто за коштами, а за якимись новими коштами. Тобто оця енергія азарту, енергія якоїсь такої, хочеться сказати, вогню, саме оці потужні енергії, і, до речі, карта оновлення, тобто діяти ці енергії почнуть з дня вашого народження, тобто коли вступить в силу саме ваш рік, який наступ-, настає для всього світу в грудні, а для вас він почнеться, от саме фінансовий ваш рік, він почнеться в день вашого обнулення, ну тобто в день вашого народження. І вам тут порада не, не тупити, а хапати будь-які можливості, будь-які спроможності. Ну, вам тут порада не сильно буде потрібна, тому що ви і самі, вас навпаки потрібно буде трошки зупиняти, тому що буде отака енергія, знаєте, коли хочеться робити одночасно все, коли цікаво все, і е, тіньова сторона цих процесів – це коли ми, знаєте, не доводимо до кінця, залишаємо і йдемо, так і не отримавши якогось кінцевого результату. А вам тут пропонують тримати увагу саме на фінансах, тобто тримати увагу на тому, заради чого ви взагалі починаєте ту чи іншу діяльність, тому що зацікавленість, азарт – це класно, але все ж таки пам'ятайте, що ви ходите на роботу, аби заробляти гроші. Тож не вмикайте свою духовність, духовність залиште собі на здоров'я, а все ж таки вмикайте ваші потужні мозги, вмикайте ваші таланти, тут ви щось будете навчатися, і от знову дуже багато, знаєте, таких от різноманітностей. Тобто ви будете не просто займатися чимось одним, а гроші вам будуть бачитись майже у всіх справах, які будуть вас оточувати. Тож Тож хапайте і заробляйте, тому що я не можу сказати, що тут є якісь попередження. Єдине попередження – це тримайте свого внутрішнього імператора. Тож, якщо ви о, займаєте якусь керівну посаду, наприклад, чи у вас є люди, якими ви керуєте, це не обов'язково великий колектив, то тут все ж таки тримайте свого імператора, тому що ваш внутрішній оцей контролер, ваша внутрішня потужність, вона все ж таки здатна ем, не тільки зводити, а все ж ще й і руйнувати. Тож, аби позбутися, е, знаєте, таких ворогів відвертих, е, трошки себе пригальмовуйте в спілкуванні, особливо в тому спілкуванні, яке стосується саме фінансової сфери вашого життя. Ну, от якось так буде з грошима і якось так буде зі здоров'ям. У тельців мені подобається. Що ж там буде у відносинах? Давайте подивимося, що очікує у відносинах тельців. Так, тельці щось закриваються, тельці знаходяться в якійсь стабільності. Якось дві тисячі двадцять четвертий рік він не обіцяє якихось яскравих змін саме в сфері відносин, тому що ви будете підчищати своє оточення, ну дійсно будете, ви будете позбуватися якихось людей, які заважають вам рухатись, чи які не розділяють ваші наміри, подумки і мрії. Але якщо ми візьмемо сферу відносин саме чоловічо-жіночих, тобто партнерських в коханні, то тут якось стабільненько все, тому що я не бачу якихось яскравих змін. Якщо ви планували одруження, воно станеться. Якщо ви планували розлучення, воно станеться. Якщо ви одружені, ви так і залишаєтесь одруженими. Якщо ви розлучені, на жаль, не бачу я поки, поки що вас в новій родині. Давайте, якщо ми глянемо про особисте життя, саме як будуть складатися ваші відносини з протилежним, з протилежною статтю. А цього буде вдосталь, цього буде вдосталь, але знову мені кажуть, не спішіть зупинятися, тобто не спішіть в цю стабільність заходити, тому що дві тисячі двадцять четвертий рік для вас це не рік кохання, це не рік змін в коханні, це не рік зміни, ну, саме родинних відносин. А це все ж таки для вас рік знань, рік досягнень, рік міцного здоров'я. А якось сфера емоцій, сфера кохання якось вас не сильно буде турбувати. І якщо знову мені тут випрала, випригнула ця карта повтору, є велика вірогідність повернути відносини до минулих станів, тобто як все починалось, чи, можливо, ви з кимось розійшлися, певний час не бачилися, і ось ви знову сходитесь, повертаєте, як було, і даєте одне одному новий шанс. І вам необхідно все ж таки спробувати, тому що в емоційному, в, в стані відносин у тільців цей рік – це рік стабільності. От такий непоганий рік у тільців. Я вважаю, що стабільність – це теж непогано, тож нехай цей рік для вас, тельці мої любі, пройде яскраво, пройде потужно і в тому, в чому ви бажаєте, пройде стабільно. Отже, щастя вам всім!